шостого вересня у Кам'янському відбулася подія, яка об'єднала ветеранів війни, їхні родини та волонтерів. На базі міського ветеранського простору пройшли відкриті змагання з петанку в межах Всеукраїнської ветеранської ліги. Це вже восьмий ветеранський турнір у межах проєкту «Петанк для ветеранів», який реалізується за підтримки Міністерства у справах ветеранів України. Це не просто турнір, це частина великого проєкту соціальної та психологічної реабілітації українських захисників. Георгій – захисник України родом із Грузії, який пішов боронити від спільного ворога нашу державу ще з перших днів повномасштабного вторгнення. Служив на Покровському напрямку, отримав поранення і пройшов довгий шлях лікування. Саме тоді він відкрив для себе петанк – гру, яка змусила його заново відчути внутрішню рівновагу, силу і командний дух.
Этот спорт, э, я после ранения, после лікування був вдома і просто случайно узнав, що є ігра, таке петанк, які можуть типа, любої люди грати там. Попробував, понравився мене і граю. Перший, воно успокоюватель. Ти коли щось психуєш або нервуєш, ти можеш просто поіграти і ти, ну, просто успокоїтися собі.
Петанк – проста на вигляд, але глибоко стратегічна гра. Гравці кидають металеві кулі з метою наблизити їх до маленької дерев'яної кошон. Тут важлива не сила, а точність, розрахунок і вміння адаптуватися до мінливого рельєфу, що робить гру непередбачуваною. Особливо важливо, що петанк – демократичний вид спорту, доступний для всіх без винятку, для людей з інвалідністю чи обмеженими можливостями. Тут грають ветерани з ампутаціями, хлопці у візках і забувають про свої фізичні вади, адже спорт дарує азарт, емоції та відчуття команди.
Це французька гра, їй дуже багато років, але офіційно вона в тисяча дев'ятсот сьомому році образувалась федерація всесвітня і всеєвропейська. І це дуже взагалі азартна гра. Е, Вона захоплює, бо це гра на е, роботу з собою, на влучність. І кожен кидок, він окремий, бо в тебе завжди все інше. Інша місцевість, інші брейки, інші заломи, каміння і так далі. Це дуже серйозна гра на концентрацію. Також це командна гра.
У турнірі взяли участь вісім ветеранських команд з Києва, Полтави, Ковеля, Дніпра, Кривого Рогу та Кам'янського. Це справжні бійці, які доводять, українські ветерани непереможні і на полі бою, і на спортивному майданчику.
Для нашого міста велика честь приймати вас всіх у Кам'янському, тому що ми розуміємо, кому ми завдячні своєю свободою і своєю незалежністю, тим, що наше місто живе під вільним українським небом. Дякую кожному ветерану, вічна слава тим, хто віддав життя за нашу країну, за нашу свободу і за нашу незалежність. Я хочу також подякувати всім організаціям, причетним для створення цього майданчика для петанку, який розташований тут, саме де ми збудували наш центр реабілітації, центр соціальної підтримки наших ветеранів та їх сімей.
Поле для гри, відкрите на базі ветеранського простору, відповідає усім міжнародним стандартам. Навіть висоту бровок і покриття перевіряла спеціальна комісія. Поле стало четвертим в Україні і з'явилося завдяки проєкту «Петанк для ветеранів» за підтримки фонду «Нова Юкрейн», Федерації петанку та громадської організації «Марлох Кадуци».
Ми щасливі цим партнерством. Підбір партнерів дуже вибагливий. Це, по-перше, має бути потужна ветеранська громадська організація, а в Кам'янському це «Патріот двадцять п'ятнадцять». При ній команда, яка займається ветеранським спортом і є прикладом для місцевих ветеранів, а в Кам'янському це команда «Прометей». І сприяння розвитку адаптивного ветеранського спорту від місцевої влади. А це пан мер Андрій Білоусов і його команда Кам'янської міської ради.
Серед учасників Сергій з Києва. Він справжній майстер, шостий рік грає в петанк, а у дві тисячі двадцять третьому разом із командою вийшов на міжнародну арену у Франції, де відбувається найбільший у світі турнір «Мондіаль Ля Марсельєзе», участь у якому взяли понад шістнадцять тисяч гравців. Там українські ветерани вже заявили про себе, виборовши престижні нагороди.
Зараз ми на майданчику бачимо тут близько там сімдесяти учасників. Вони сьогодні тут катають, отримують собі задоволення і фізичне, і психологічне. Власне, за гру в петанк можна находити до п'ятдесяти кілометрів. От, здавалося б, да, майданчик, який довжиною п'ятнадцять метрів. Не бігати, не таскати залізо, бо багатьом цього не можна робити. Але, власне, активно проводити час на свіжому повітрі. Це дуже така ментальна гра, це тактична гра. Все це потрібно, от багатьом хлопців реально потрібно.
Цього дня вперше розігрувався Кубок чемпіонів, унікальний витвір дніпровських майстрів. Лише одна команда мала право повезти його додому та представити на фіналі у Львові двадцятого вересня. Кубок виборола команда «Сталевий легіон» із Ковеля. І вже у цьому році він назавжди залишиться у команди, яка стане переможцем фіналу Всеукраїнської ліги. Для Кам'янського ця подія стала особливою, а простір вже став точкою відліку для нових соціальних ініціатив у місті.
Для нас дуже приємно, що в нашому місті відбулася така значима подія. Все для наших ветеранів. В нашому місті дуже активно ведеться робота з ветеранами, і допомога, і адаптація, і розвантаження, і психологи, і реабілітація. Тобто в цьому напрямку как би, міська влада прикладає багато зусиль для того, щоб нашим ветеранам, нашим сім'ям ветеранів, родин загиблих, померлих, безвісті зниклих, щоб їм було комфортно.